Україна продовжує так експортувати зерно попри шантаж Росії. Сьогодні зерновим коридором має пройти 8 суден з нашою аграрною продукцією. Це підтвердили в ООН. Напередодні, 29 жовтня, Росія вийшла із зернової угоди. І все це під приводом вибухів у Севастополі. Тоді було пошкоджено кораблі Чорноморського флоту РФ. Однак вже за 3 дні загарбники передумали. За цей час три інші учасники угоди – Україна, ООН і Туреччина – встигли консолідуватися та погодити прохід півтора десятка суден.
Яка ситуація станом на сьогодні у портах Одеси, Чорноморську та Південному, розкаже наша колега із Одеси ТЕТЯНА БЕЖЕНАР. Вона з нами на прямому зв'язку. Таню, вітаємо вас. Розповідайте, скільки вже вдалося експортувати зерна та які альтернативні шляхи вивозу українського збіжжя ще є.
Вітаю, колеги. Ну, почну з доброї новини, що сьогодні з портів Великої Одеси вже вийшов черговий караван у складі семи суден, на борту яких 290 тисяч тонн зерна, які прямують у різні країни світу. Це вкотре доводить те, що Україна була і залишається надійним партнером і гарантом продовольчої безпеки всього світу. І попри те, що на другий день після підписання зернової угоди російські війська обстріляли порт Одеси, а у подальшому продовжували обстрілювати портову інфраструктуру, але зерно все ж таки ми експортували. Ну і зазначу, що станом на сьогодні вже експортовано 10 мільйонів тонн зерна у 43 країни світу. Додатково експорт здійснюється також і через порти на Дунаї, безпосередньо Ізмаїльський, Ренійський та Усть-Дунайський. Зазначу, що на початку війни із 13 портів це були єдині три порти, які здійснювали перевалку зерна. І нині вони залишаються альтернативними у випадку, якщо Росія порушить міжнародні домовленості дії зернової угоди. Далі прошу послухати пряму мову.
У нас є альтернативні шляхи через автомобільне сполучення, залізницю, працюють дунайські порти, паромні переправи, і ми маємо альтернативні канали, які дають нам додаткових майже 3 мільйона тонн зерна щомісяця. З великими портами ми маємо біля 3-4 мільйонів, і взагалі-то ми маємо 7. Це той наш об'єм, який ми експортували в мирний час.
В Одеській військовій адміністрації зазначають, що нині Україна потенційно ще може експортувати близько 50 мільйонів тонн зерна. І сподіваються, що 22 листопада все ж таки розпочнеться другий етап дії зернової угоди. На це сподіваються також і аграрії, адже це обігові кошти, і саме від цих коштів буде залежати, як пройде весняна посівна кампанія 2023 року. А ми будемо слідкувати та інформуватимемо про це. З Одеси ТЕТЯНА БЕЖЕНАР, Зураб Тадалурі. Колеги, далі вам слово.
Дякуємо тобі. Дякую. З нами на зв'язку була ТЕТЯНА БЕЖЕНАР, розповідала про експорт зерна з українських портів.